Хай Бог милує. Ну, і що за інстаблогерка вас вкусила, що ви вирішили переробити свій кабінет на спа-салон?
Я проводжу старовинний обряд очищення організму від шлаків. Тисячу років тому мудрі люди придумали детокс для лікування хворих.
Ну, так, але смертність знизилася лише коли відкрили пеніцилін, вакцинацію та особисту гігієну.
Але ж детоксикація – медичний термін.
Звісно, у випадку, якщо ви з'їли зіпсований чебурек, чи пережили аварію на хімзаводі, тобто при отруєннях. Тоді використовують сорбенти, крапельниці та різні складні препарати, а не <laughs> матча чай і... Це взагалі що? Буряковий смузі?
Не вірю. Я якось тиждень голодував, потім випив касторового масла з лимонним соком. От диви, що з мене вийшло.
Ой, фу, не треба.
О, диви.
О, оце е, все, що з тебе вийшло, це якраз те, чим ти намагався очистити свій організм. А такий процес лікування може йому дуже зашкодити. Ці шахраї-детоксери використовують ото, щоб показати ефект від своєї псевдонауки.
А якщо перевірений спосіб?
Також ні. Регулярні клізми вимивають мікрофлору вашого кишківника. Розумієте, і він просто не здатен вже самостійно працювати.
Ну і що тепер робити? Я навіть на машині фільтра міняю, а мої печінка і нирки не такі міцні.
Ти просто недооцінюєш свій організм. Твоя печінка і твої нирки можуть е, самі за себе постояти. Звісно, якщо ти не випиваєш по два літри горілки кожного дня. Ну, розумієш, ти щодня ходиш в туалет, а це і є єдиний детокс, який тобі потрібен.
Вибачте, після цього мерзенного смузі мені терміново потрібен детокс.